Привіт! Сьогодні я просто хочу поговорити про індексування. Як легко отримати дані з Blockchain Explorer і маніпулювати ними або робити з даними те, що потрібно, у більш зручний спосіб, ніж просто використання Blockchain Explorer. Це можна робити, знаєте, з часом, починаючи з генезису, агрегуючи дані, роблячи все, що потрібно, щоб дійсно зрозуміти, що відбувається з різними протоколами. Ось приклад транзакції, яка створила різні логи. Тут записано 6 записів, але кожен з них має адресу. Тобто, по суті, йдеться про те, що з USDC був переказ з однієї адреси на іншу. Це означає, що був створений пул ліквідності. Токени були переказані від мінтера до пулу, це адреса пулу. І це значення, скільки токенів було переказано, так, це в так званих 18 десяткових числах, тож це потрібно форматувати. Те саме тут, і ви знаєте, що USDC було додано до резервного пулу, і USDT було додано до резервного пулу, але важливо зазначити, що для фільтрації цих логів і їх завантаження в базу даних потрібна адреса контракту. Вам потрібно вміти їх фільтрувати. Вам потрібен підпис події, що є типом даних, а не самим даними. Після того, як ви співпадете з першим топіком, тут у вас буде максимум 3 індекс-теми, але топік 0 завжди буде підписом події, і тоді ми можемо витягти теми 1, 2 і 3, тобто це from, що є просто адресою, то це адреса, яку можна визначити через ABI, а також значення, які ці три можна трохи декодувати для більшої зручності читання, для більш, знаєте, розуміння, як це робити з точки зору кодування, скажімо, з ABI пула. У вас є, наприклад, подія swap, яка ви хочете захопити і додати в свою базу даних. Тому подія swap тут, знаєте, фактично повинна бути подія swap, коли виконується swap, але тут фактично ніяких swap немає, тому ми перейдемо до іншого прикладу. Давайте спробуємо mint, тобто є функція mint. Подія mint, яка відбувається, коли тут створюється позиція, у вас є все необхідне для створення підпису події, щоб можна було переглянути завершену транзакцію або просто перевірити ваш API. Тож, ви знаєте, адреса у 24, і це, власне, те, що я роблю тут, коли йду до функції mint. Отже, щодо mint, якщо я подивлюсь на mint, функцію і фільтр ID hash від ethers хешує Функцію без пробілів і всіх типів даних, а також включаю діапазон блоків від і до, в який я ставлю найбільш актуальний блок, а також адресу пулу контрактів, на якій вона створюється. Отже, це адреса пулу, яка випускає подію. Отже, звідти, коли у вас є це, можна фактично зробити провайдера очікування. Це з Ethers Library, getLogs і FilterMint. Отже, FilterMint – це фактично те, що ми склали, цей об'єкт, про який ми вже говорили. Коли у вас є це, ми можемо зробити цикл, тож протягом певного проміжку часу всіх позицій mint, які ми мали, ми фактично відкидаємо першу, адже це підпис події, і ми вже поєднали це на основі getLogs. Тоді ми отримаємо адресу, яка фактично є першим топіком, ось цей, а потім другий це tick lower, отже, тут tick upper, і це все, що ми дійсно робимо, це виправляємо кодування на основі типу даних і беремо його і зберігаємо, щоб ми могли потім завантажити. Отже, коли у нас є об'єкт, який ми хочемо завантажити, включаючи хеш транзакції, час її виконання, ми просто додаємо, оновлюємо це у Supabase. Отже, це те, що я роблю тут, додаю, оновлюю дані у Supabase. У Supabase я створюю таблицю. Можете побачити приклад у readme таблиці, яка фактично є базою даних PostgreSQL, і тоді ми додаємо, оновлюємо всі дані, як тільки події викидаються у базу даних. Отже, ось воно, погляньте на репозиторій GitHub, подивіться, як це зроблено. Ми швиденько виконаємо mint на Ginseng Swap, оскільки це те, на що посилаємося. Отже, скажімо, я роблю 10 USDT і ще 10 USDT. Отже, 10 USDT тут, я швидко їх скомпоную і покажу вам, як це працює. Власне, занесено в нашу базу даних. Я підтверджую цей mint позиції, і це добре, тому що кожні одну хвилину це буде отримувати збільшення ліквідності. Отже, цей mint log також є подією збільшення ліквідності, тому що ви не лише створюєте NFT, щоб представити позицію, ви також збільшуєте ліквідність у пулі, і ви побачите це збільшення для кожного з них. Отже, ви бачите, що виявлено трансфер, по суті, токен було, знаєте, створено для цієї особи, яка є я. Ось тут, ну, я увійшов під цим обліковим записом, 22, і тоді Було виявлено, що ліквідність була переведена. Ці USDT і USDC були переміщені на адресу пулу, і потім там був mined і збільшена ліквідність. Є різні події, які ми фіксуємо тут і зберігаємо на Supabase. Отже, це все. А за додатковою інформацією неодмінно загляньте в репозиторій GitHub, прочитайте readme файл і сміливо задавайте питання на Discord. Дякую.